Next slide, please. And part of the National Guard, even though I served, we will have for that key leaders on the ground, military personnel of NATO countries.
Штурмові гвинтівки Форт 224 виконані в трьох компоновках під калібр 9х19, 5,45 на 39 та 5,56. Також пред'явлений зразок автомата Калашникова, який за допомогою тактичних приладь має можливість встановлення коліматорних прицілів, оптичних прицілів. Ефективно себе зарекомендував в зоні проведення антитерористичної операції. Зразок пройшов вже бойові випробування, він приходить, да, до нас на озброєння і досить прийнятний.
По нему видно. Товарищ, это у нас без этого учения не проходят. Ну, серьезная вещь, скажи. Да. То есть это максимальный вот такой, да?
Зараз уже наші вже з них стріляють.
Тяжелый.
S3. Разведывательной информации, так называемый IPP Intelligence. S4.
Помічена група осіб, озброєних на вантажному автомобілі.
Напередодні даного населеного пункту було підірвано державну установу. Є жертви.
В 40 километрах от дальнего района. Было выделено в данном случае это две машины, два бронетранспортера. Снизу открыт. Такой тоже бывает. Now you see that one helicopter, first helicopter landed the personnel, and second terrain there is very close terrain. It's even the swamp. Отличаются от тактических действий войск, они заметны. Но мы хотим, чтобы они были там даже сейчас, во время показа, потому что нам очень важна обратная связь от них. По окончании этого учения мы используем каждый момент для реальной тренировки. Group commander, he reports that he switched to the another channel. Я уже перевел свое радио на запасную частоту. Who will assume command, like on the ship, the captain. Внезапно движение колонны было прервано нападением с близкой дистанции по головной машине, потом по второй машине. Занять выгодные огневые позиции, вступить в огневой бой с противником.
And wait till the reinforcement. And at that time, the forces that were sent from the patrol already arrived to the section, commander and the commander of this armored group. К огневому бою с противником, он их завел, вывел на выгодные рубежи. Прибывшая группа имеет против... На ходу. Между командиром группы, бронированной группы и командиром группы, которая высадилась на вертолете.
Перед спеціальними підрозділами Національної гвардії стоять задачі щодо нейтралізації терористичних, розвідувально-диверсійних груп, а також знищення будь-яких озброєних угрупувань, які загрожують безпеці нашої країни. Підрозділи Нацгвардії, які спеціалізуються на цій роботі, працюють як в зоні антитерористичної операції, так і в будь-якій точці країни. Тому, крім сучасного озброєння, сучасної військової техніки, бригада спеціального призначення Національної гвардії має також військово-транспортні літаки, мають, ви бачите, гелікоптери і швидку бронетранспортну техніку для того, щоб дуже оперативно підрозділ Нацгвардії міг бути перекинутий в будь-яку точку нашої країни, де є реальна загроза, де обнаружили диверсійну групу, де є якісь терористичні угрупування або озброєні угрупування, яких треба локалізувати і знешкодити. Ви бачили сьогодні на навчанні, як один із підрозділів бригади Національної гвардії спеціального призначення працює по знищенню диверсійної групи. Що хочу сказати, шановні друзі, що відмінність цього підрозділу Національної гвардії, цієї бригади Національної гвардії, полягає в тому, що з самого початку вони почали і підбір кадрів, і навчання за стандартами НАТО. Їх навчають дуже фахові інструктори з країн-партнерів нашої держави. Зокрема, цю групу готували ізраїльські спецпризначенці. Підготовка бійців цих підрозділів передбачає готовність кожного із них приймати рішення самостійно, не втрачати час на узгодження своїх рішень з керівництвом, яке <clears throat> знаходиться в штабі.
В той же час штаб також працює за сучасними стандартами, має спеціальну техніку для зв'язку, для спостереження, для зняття інформації. Яка ще відмінність? Вона полягає в тому, що крім бойової і фізичної підготовки, яка викладається на дуже високому рівні, бійців спецпризначенців готують ще і до використання в бойових умовах іноземної мови. Тобто є спеціальні викладачі, які викладають англійську мову, зокрема, для того, щоб ці спеціальні підрозділи могли виконувати задачі, проводити бойові операції разом з іншими підрозділами країн-членів НАТО. Я переконаний, що саме за моделлю, за якою готується ця Гостомельська бригада, будуть готуватись і інші підрозділи Національної гвардії, і не тільки Національної гвардії, переконаний, і Сил спеціальних операцій Збройних сил, для того, щоб ми мали дійсно мобільні, потужні, ефективно діючі бригади, здатні дуже швидко виконувати бойові задачі.
Гвардия! Лучшая! Гвардия! Лучшая! Гвардия! Лучшая!
Вот так. Все об'єктивно, все об'єктивно, друзі.
Спасибо.